Добрий день, мої любі! Сьогодні записую урок математики за тридцять перше січня. І так, відкриваємо ж зошити, записуємо тридцять перше січня, класна робота, каліграфічна хвилинка. І починаємо з вами працювати. На минулому уроці ми з вами вчились множити на тисячу і на десять тисяч. І ми пам'ятаємо, що помножити число на розрядну одиницю достатньо дописати до цього числа стільки нулів, скільки їх міститься у другому множнику. Отже, починаємо. І так, записуємо вирази. Сьогодні ми працюємо з додатковими завданнями, тобто без підручника. І так, перший вираз п'ять тисяч двісті помножити на десять. Ми пам'ятаємо, що якщо ми множимо на десять, на сто, і на тисячу, і на десять тисяч, нам достатньо дописати <coughs> до цього числа стільки нулів, скільки є у другому множнику, і дописувати ми їх будемо справа. Тобто, якщо у нас було п'ять тисяч двісті, маємо дописати ще один нуль справа, у нас вийде п'ятдесят дві тисячі. Наступний сто двадцять три помножити на десять. Так само дописуємо нуль, і у нас вийде тисяча двісті тридцять. Наступний тисяча триста сорок п'ять помножити на десять, і у нас вийде тринадцять тисяч чотириста п'ятдесят. п'ятдесят тисяч помножити на десять, і вийде вже не п'ятдесят тисяч, а п'ятсот. Наступне сімсот сімдесят три помножити на десять тисяч. Тобто ми маємо від цього ж числа записати чотири нулі справа. Тобто у нас вийде сімсот сімдесят три тисячі. Ні, не сімсот сімдесят три тисячі, у нас вийде сім мільйонів сімсот тридцять тисяч. І так, добре. дві тисячі триста сімдесят шість помножити на тисячу. У нас вийде дві, двадцять, зараз скажу, два мільйони триста сімдесят шість тисяч. Далі три тисячі дев'ятсот вісімдесят сім помножити на сто. І у нас вийде триста дев'яносто вісім тисяч сімсот. І останнє сімдесят п'ять тисяч, сімдесят п'ять помножити на десять тисяч. У нас вийде сімсот п'ятдесят тисяч. Опрацювали, проговорили. Записуємо далі. Задача. Швидкість літака тисячу кілометрів за годину. Який шлях <clears throat> він подолає за п'ять годин? Отже, у нас є В, швидкість тисячу кілометрів за годину. У нас є час п'ять годин. І нам потрібно дізнатись, який шлях він подолає, тобто чому буде дорівнювати відстань. Не хоче ручка писати. І так, розв'язання. Ми знаємо з вами з формули, що для того, щоб знайти відстань, нам потрібно швидкість помножити на час. Отже, ми пишемо п'ять помножити на тисячу. І у нас виходить п'ять тисяч кілометрів. Отже, відповідь п'ять тисяч кілометрів подолає літак. Добре, працюємо з вами далі. Записуємо рівняння. Трошки з вами згадаємо, як розв'язуються наші рівняння. І записуємо перше рівняння. чотириста поділити на А дорівнює чотири.
Як бачимо, у цьому рівнянні у нас невідомим є дільник. Для того, щоб знайти дільник, нам потрібно, нам потрібно відоме поділити на відоме. Отже, чотириста поділити на чотири і А буде дорівнювати сто. Тепер перевіряємо. чотириста поділити на сто буде дорівнювати чотири. І пишемо, що ліва частина дорівнює правій частині. чотири клітинки вправо, записуємо наступне. D помножити на десять дорівнює двісті десять. У нас невідомим є один з множників. Щоб знайти множник, треба, невідомий множник, треба добуток поділити на відомий. Тобто двісті десять маємо поділити на десять. D буде дорівнювати двадцять один. Вводимо в рівняння і перевіряємо. двадцять один помножити на десять буде двісті десять. двісті десять дорівнює двісті десять. Працюємо далі. Наступне сто вісім поділити на n дорівнює дев'ять. N буде дорівнювати сто вісім поділити на дев'ять. N дорівнює чотири клітинки вправо, ділимо у стовпчик. сто вісім ділимо на дев'ять. один ми поділити не можемо, беремо десять. десять поділити на дев'ять, найближче, яке ділиться, буде дев'ять. Отже, буде одиничка. Віднімаємо дев'ять, підкреслюємо. десять відняти один, дев'ять буде один неповне ділене, і зносимо вісім, вісімнадцять. Поділити на дев'ять буде два, відняти вісімнадцять, нуль. Отже, n буде дорівнювати у нас дванадцяти.
Вводимо в рівняння сто вісім поділити на дванадцять дорівнює. Перевіряємо. чотири клітинки вправо. Пишемо сто вісім поділити на дванадцять. Ми з вами розуміємо, що будемо брати всі сто вісім. Отже, у нас виходить, що під методом підбору будемо працювати. І так, один – дванадцять, два – двадцять чотири, три – тридцять шість, чотири буде сорок вісім, п'ять буде шістдесят, шість буде сімдесят два, сім – вісімдесят чотири, вісім – дев'яносто шість. <clears throat> Якщо ми множимо на дев'ять, буде дев'яносто вісімнадцять, сто вісім. Значить, буде дев'ять. Піднімаємо сто вісім, пишемо нуль. І так буде дорівнювати дев'яти. Дописуємо дев'ять, дорівнює дев'яти. Наступний Б поділити на три дорівнює сто п'ятдесят два. І так, Б буде дорівнювати, нам потрібно частку помножити на ділене чи на дільник, я не пам'ятаю. І так, сто п'ятдесят два множимо на три. три помножити на два буде шість, шість пишемо. три помножити на п'ять буде п'ятнадцять, п'ять пишемо один, запам'ятовуємо. три помножити на один буде три, і ще один – чотири. чотириста п'ятдесят шість. Тепер b буде дорівнювати чотириста п'ятдесят шість. Підкреслюємо, вводимо в рівняння. чотириста п'ятдесят шість поділити на три дорівнює. Відступаємо чотири рядочки вправо, ділимо чотириста п'ятдесят шість поділити на три. чотири поділити на три буде одиничка.
Далі віднімаємо один неповне ділене, зносимо п'ятірочку. п'ятнадцять поділити на три буде п'ять. Віднімаю п'ятнадцять, зношу шістку. шість поділити на три буде два. І у нас вийшло сто п'ятдесят два. Отже, буде дорівнювати сто п'ятдесят два. І виходить, що зліва буде сто п'ятдесят два і справа буде сто п'ятдесят два. Ось таким чином ми з вами згадали і рівняння, і множення на десять, ділення <clears throat> на одноцифрове число, стовпчик і на двоцифрове ділення і множення. І так, добре. Записуємо далі. Задача. Задача. До місця відпочинку, що розташоване на відстані шістсот шістнадцять кілометрів, сім'я доїхала автомобілем за вісім годин. вісім годин. Знайди швидкість автомобіля. Отже, у нас є з вами відстань шістсот шістнадцять кілометрів. У нас є з вами час вісім годин. Але ми не знаємо, чому дорівнювала швидкість. Тож зараз маємо дізнатися. І так, записуємо розв'язання. Ми пам'ятаємо, що відстань – це завжди найбільша величина. І для того, щоб знайти швидкість, нам потрібно відстань поділити на час. Отже, маємо зробити таким чином. шістсот шістнадцять ділимо в стовпчик, поділити на вісім. шість на вісім ми поділити не можемо, беремо шістдесят один. Найближче, яке ділиться, це буде п'ятдесят шість і буде сім, сім на вісім – п'ятдесят шість. Віднімаємо п'ятдесят шість, підкреслюємо. Неповне ділене п'ять, зносимо знову шість і п'ятдесят шість у нас виходить знову. Ділимо п'ятдесят шість на вісім, буде сім.
Ось таким чином у нас вийшло, що швидкість автомобіля у нас вийшла сімдесят сім кілометрів за годину. Дивіться, ми кілометри ділили на години. І таким чином у нас вийшла швидкість. Ми ділимо кілометри на години. Отже, відповідь сімдесят сім кілометрів за годину швидкість авто. Добре. Залишилось декілька хвилин до кінця уроку. Отже, дістали, перед вами лежать ваші листочки з вашою самостійною роботою. Будь ласка, зараз ви опрацьовуєте за п'ять хвилин другий стовпчик. Згадуємо додавання, віднімання три, три цифрових чисел. Отже, тільки другий стовпчик. Час пішов. Отже, опрацювали. І так, відкриваємо ваші щоденники, домашнє завдання. Сьогодні домашнє завдання ви виконуєте в нашому друкованому зошиті. Вам потрібно виконати сторіночку один і логічне за номером на сторінці два. І так, подивились. Вам потрібно в першому завданні виписати круглі числа, в другому заповнити таблицю, збільшити число у сто разів, у тисячу разів, а у цьому випадку зменшити число у сто разів і у тисячу разів. Ось це яке є. Далі, обчислити, розв'язати задачу, вона схожа на таку, як ми робили в класі, і виконати логічно. Дякую за увагу. Дякую. Дякую за увагу. До наступного уроку.